Вітаю вас, друзі! Ваше особисте життя найближчим часом. Ваше особисте життя. Що буде відбуватися у вашому особистому житті? Ви знаєте, в вашому житті відбуваються якісь зміни особистому. Щось руйнується, те, що себе вже віджило, руйнується. Можливо, звичайно, це завжди важкі процеси, ви це переживаєте, такі негативні енергії присутні. Але це, що руйнується, робить поштовх до того, що повинно прийти щось нове. І це нове вже на порозі. Це нове набагато краще, ніж те, що зараз уже руйнується, ніж те, що себе віджило. І що ж це за нове? І що ж це взагалі тут у нас? Що, які енергії, які події будуть відбуватися найближчим часом саме в особистому житті? Нехай ще карти Таро нам покажуть. Так. Ну, ви знаєте, тут цікава така виходить картина у нас. З однієї сторони, у вас якісь такі енергія, поштовх до дій. Можливо, це ось ця сама руна Турісас проявляється в тузу жезлів. Але ви йдете, ви нібито відвертаєтеся від цього поштовху, ви йдете, вищі сили вас ведуть до прийняття якогось рішення, до прояснення ситуації. Ця ситуація стосується вашої стабільності і стосується того, чи здійсниться ваша мрія, чи ні. От зараз якийсь такий важливий етап у вашому житті, переломний, який потрібно пройти, який, можливо, важкий, але від цього, як ви пройдете, яке рішення ви приймете, залежить ваше майбутнє, залежить те, як втілиться в реальність ваша мрія. Тому тут будьте обережні, дуже все зважуйте. Важко, вам зараз дуже важко. Багато страхів, багато тривог. Але дороги відкриті, перспективи у вас є. Не забувайтеся про це. Та вас чекає кохання. Туз чаш. Кохання, і це ще й нове кохання, нове або, можливо, оновлене. Тут уже в кожного своє. Вас чекає це, і сила ваша вас чекає. Подивіться, ви з успіхом пройдете цей переломний момент. Ви виходите на дорогу свого щастя, на дорогу, яка веде до здійснення своєї мрії. У вас багато сил, у вас багато натхнення. Ви кохаєте і вас кохають, або будуть кохати, судячи ось так за цими картами. Дороги відкриті. Тому трішечки ще залишилось вам, щоб перейти оцей рубіж, витерпіти всі оці